Цей трилер буде тримати вас від першої і до останньої хвилини. Я, якщо чесно, поки додивилася цей фільм, я вся на нервяках, отак от розчухала собі руки, чесне слово. А тим паче мені важко було його дивитися, тому що я сама мама двох дітей, і тут така мамська тематика піднімається. Ну прям вообще класний фільм, реально класний. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Це історія про двох сусідок, про двох подруг. У них будинки стояли отак от поруч. Вони дуже сильно дружили, їхні діти дружили між собою. І в один чудовий день стався нещасний випадок. У однієї з подруг, яка більше не могла мати дітей, от у неї був тільки один син і все. Її лікарі сказали, що все, вона більше народити не зможе. І стався нещасний випадок з цим сином. І хлопчик відправляється до праці. І з цього дня, з тієї миті, між ними щось починає відбуватися в їхніх стосунках, тому що подруга, у якої сталася трагедія, починає відштовхувати другу, та вважає, що вона винна, ця вважає, що ця винна. Коротше, починається отака от тягамотіна, яка триває весь фільм. І цей фільм називається «Материнський інстинкт». Чесно вам скажу, дуже-дуже-дуже непередбачуваний фінал. Я до останнього думала, що фільм закінчиться не так, як він закінчився. Ну, реально. Я на таких нерв'яках його дивилася, я так переймалася, чесне слово. І причому переймалася за обох подруг. І за ту подругу мені було шкода, у якої дитинка відправилася до праотців, і було шкода ту подругу, у якої дитина залишилася жива. І, ну, я не знаю, просто вообще фільм охерительно класний. Хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться. От я, чесно, я не люблю трилери, але цей мене прям затягнув.